Ну, а в Міністерстві оборони України надали роз'яснення щодо законопроекту про мобілізацію. Відповідно до документу, мобілізація пропонується від 25 до 60 років. З 2025-го пропонують запровадити базову військову підготовку у вищих навчальних закладах. І термін навчання буде визначено окремою постановою Кабінету міністрів. Від базової військової підготовки у вищих навчальних закладах звільнятимуть громадян, які є непридатними за станом здоров'я, які пройшли військову службу в інших державах до набуття громадянства України, а також ті громадяни, які вже проходили військову службу. Крім того, замість строкової служби пропонують ввести базову військову службу. Це не плутайте, будь ласка, з базовою військовою підготовкою, тому що базова військова служба передбачена для тих, хто не навчається в університеті. І триватиме вона протягом 5 місяців у мирний час і 3 місяці у воєнний.